Всім привіт! Сьогодні будемо намотувати пружину для кивка. Покажу, як я це роблю. Можливо, комусь знадобиться не тільки для риболовлі, можливо, комусь такий спосіб підійде для намотування пружини, якщо десь такого приблизно схожого плану комусь треба буде. Отже, зразу, я думаю, намотаю. От, а тоді розповім, що до чого і як. І як я що роблю, яку проволоку використовую. О, зараз ми беремо так, раз. Надіваємо приблуду. От. І починаємо крутити. О, дійшов я до відмітки, от, яка у мене тут є. Так, трішечки назад. От, тому що вона хоче розмотатися. О, і, власне, є. У нас ось така прекрасна пружина. Зайве відкусюю, залишаю вусик. От, вусик можна буде завжди відкусити, якщо він не потрібний буде. От. Для чого залишив? Тому що якщо мені треба з вусиком кріплення, мені тоді доведеться вирівнювати витки. А так уже є. Не треба, відкусив. От. Отже, зазвичай роблять навпаки, розповідають, потім роблять. Я вже зробив, а тепер буду розповідати. Почнемо звідси. Шуруповерт, про нього не можу розповідати. Зажатий сюди кулачковий патрон маленького розміру і вісь. Вісь я брав з степлера, такого великого будівельного степлера. От звідси. От, підійшов мені діаметр там 2,5 мм. До речі, можуть бути і інших діаметрів, вони всі різні, тому можна пробувати з велосипедної шпиці. Чому брав такий маленький кулачковий патрон? Тому що відстань між кулачками тут маленька. От, і коли я вставляю проволоку, мені легше почати намотку, щоб вона не вискакує. Тут значно більша відстань, тому тут вискакує. Просто тільки з практичності. Так, з цим зрозуміло. Йдемо далі.
Про кусачки розповідати не буду, там все зрозуміло. Тепер основна штука, яка у нас є, це ось така приблуда. Зробив з алюмінієвого циліндрика. Наскрізь просверлив. Просверлив я 2,7 мм сверлом. От, не хотів впритик, ну, щоб переживав, щоб там не було клину і такого всього. Зробив трошки з запасом. Потім я розширив отвір до 3,8 мм сверлом. От, на глибину десь 4 мм. Для чого це зробив? Для того, що туди от пружина, там всередині намотується пружина, проходить. Тобто, щоб верхній край пружини проходив, не підклинював. Зараз вона не входить, тому що вона, коли знімаєш її вже, відпускаєш, відкусуєш, вона трошечки збільшується в діаметрі і скорочується. Це важливо враховувати. От, і проріз, який зроблений по краю розширеного отвору. Проріз 2 мм має глибину. Тобто, як ви бачили, проволока сюди зайшла і пішла от по кругу намотуватися. Можна, звичайно, без неї робити. Так само на шуруповерт, на вісь, тримати пальцями, але що часто буває? Важко контролювати і часто буває от нещільне намотування, думаю, видно. І вона виходить така, ну, макарониста. Проти цієї ця набагато така ось, жорсткіша. От. Або може бути, що намотуєш, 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 тільки трішечки перестарався, передавив і пішла намотка в другу сторону поверх витків. Звичайно, також брак. Проволоку, яку я використовую, про неї я не сказав. 0,6 мм, сталь 65Г, пружинна сталь. Можна інші марки, можна нержавіючу пробувати. Тут уже кому як до вподоби. От, в принципі, мабуть, все. Нема чого тут довго розсусолювати. Якщо, може, щось не сказав, то можете, звичайно, запитати, написати в коментарях. Всім дякую за увагу.